Привіт! Мене звати Поліна, я акторка-аматорка. Чому ось так? Тому що насправді я досить професійна. Я можу витримувати і витримую великі обсяги роботи, тому що я дуже цю справу люблю і вважаю акторство своєю сродною працею. Ем, я... Факт про мене. Коли я їду кудись подорожувати, а подорожувати я дуже люблю, найбільше часу я витрачаю в музеях. Мені подобається на картини дивитися, не тільки на картини, на інші речі, які є в музеях також. Ем, словом, дивитися, сісти, посидіти перед картиною, подумати. Мистецтво мене дуже надихає. Ем, я люблю читати і за освітою я філолог української мови, вчилась в Могилянці. Також я люблю спорт. Він останні кілька років прям допомагає мені вивозити все, що відбувається навколо. Я досить багато бігаю, ну, як досить, люди є більше бігають, я бігаю десь кілометрів по двадцять-двадцять п'ять кілометрів на тиждень. Я бігаю, ну, тобто, ну, на цьому тижні два рази я бігала. Один раз тринадцять з половиною, а інший чотири з половиною. А хочу показати тарілочку, яку я зробила своїми руками. А також, ну, ось такий просто момент. А також чашку, яку для мене зробила моя подруга, найкраща Влада, з якою я кожного ранку п'ю каву. І ця чашка моя улюблена, тому що я дуже люблю свою подругу Владу, яка її для мене зробила. І ще вона, ну, в принципі, дуже гарна. Ось ця писанка на фоні, це я теж сама робила. Ось так.